Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart.
Та ну, Наталя Володимирівна, та блін, за що?
В тому то й проблема, мала, що не за що. Якби ти хоч щось виконала, то тебе було б не два, а може хоча б три. А так, нема завдання і оцінку хочеш хорошу.
Так просто не ставте. Хіба це важко?
Мала, я не можу тобі не поставити оцінку за невиконане завдання. За це ставиться тільки два.
Ну, Наталя Володимирівна, ну блін, ну немає виконаного завдання, значить немає оцінки.
Так, мала, я не зрозуміла, ти що, будеш за мною ще спорить?
Я вже спорю.
Хорошо, добре.
Що ви там, оцінку виправляєте?
Да, виправимо разом з твоєю мамою. Ось написала їй якраз запрошення.
В смысле?
В прямому, мала, смислі. На, тримай, до побачення.
Ну, блін. Коза.
Так що ти до мене прийдеш?
Ти що, коняк? Мама щас, як, блін, побачить, що її Натаха, блін, визиває, що я получила двойку, ще й переговарююсь, так вона мене вообще нафіг до канікул точно нікуди не випусте.
Блін, мала, ну а як же ужастик?
Сама Аліна буде чого дивитися, у мене дома он свій ужастик буде.
Ти вічно, блін, в щось влипнеш і всі плани нарушаєш.
Так це, Аліна, не я, це Натаха. Все їй, блін, не так постоянно.
Мала, Натаха тут при чому? Ти ж реально не виконала домашнє завдання.
Аліна, і ти туди же, блін. Хто виконав хоча б на чуть-чуть, тому й треба ставити оцінку. Я вообще не виконала, значить мені вообще нічого не треба ставити.
Ну да, якби ж це так працювало.
Угу. Якби ж мама просто не побачила зауваження, це було б ще лучше.
А що вона у тебе хіба кожен день щоденник дивиться?
Нет, в том-то й дело, Аліна, що не кожен день. Ну це ж закон подлості. Сьогодні вона його 100% подивиться, 100%.
Да, <laughs> було б прикольно, якби ти потеряла щоденник.
<laughs> Точно. А, кстати.
Мала, я просто пошутила, так не можна робити.
А де це написано, що не можна? Ну от, коняк. І що тут такого? Подумаєш, забула щоденник в класі. З ким не бува.
Мала, а ти уверена?
Аліна, я просто забула щоденник в класі. Що тут такого? В понеділок прийду і знайду.
А чого ти просто його не можеш забрати з собою і просто сказати мамі, що ти його забула в школі?
Потому що я тоді, получается, що мамі збрешу, а я не хочу мамі брехати.
А то, що ти його спеціально оставила в школі, то це ти типа не брешеш, да?
Нет, це я просто трошечки не договорила. Все, коняк, пошли, бо ще школу нафіг закриють. Так що, коняк, я сьогодні 100% до тебе вечором припру.
Да, хорошо, тоді ми так, як і домовлялись. З тебе попкорн і чіпси, а з мене M&M's і мороженое.
Все, записано, коняк. Все, давай, до вечора, пока.
Все, пока, чекаю.
Треба швиденько повчити уроки. Привіт! Поставте під відео, будь ласка, вподобайку. А в коментарях напишіть, коли у вас розпочинаються літні канікули і які у вас там будуть оцінки, кстати, за рік, за півріччя. <laughs> Можете понаписувати, похвастатися. Так, що у нас тут? Математика. 2 плюс 2, 4.
Домашнє завдання виконано. Укрмова. Підмет присудок. Це я знаю, що це таке. Англійська. Hello, bye. В принципі, все. Що ще вірш вивчить? Нафіг надо. Повчила. А ні, Наталья Володимирівна, я на вихідних з вчителями не общаюсь.
Боже, ну яке ж воно проблемне дитинча, га? Мала, що там школа?
Пока нічого не згоріла.
Ди на неї, ну що ти мелиш? Що це ти порозкладалась уже?
А, та я только-только уроки повчила.
Подожди, ти ж 30 минут назад тільки прийшла, коли ти встигла вже повчить?
Ну, правильно, я 5 хвилин їла і 25 вчила уроки.
Оце ти, мабуть, навчила. Ану, давай мені.
<laughs> Що тобі да... Ой, що тобі давать, мам?
Хто там тобі дзвонить?
Та то Аліна коняка дзвона. А, кстати, мам, вона мене сьогодні чекає до себе. Можна я піду до неї з ночовкою, будь ласка?
Якщо ти зараз уроки повчила, я перевірю, там все нормально, то, звісно, можна.
А.
Що ти дивишся?
Та що, я вспомнила, що я тут кое-що просто не довчила.
О, ти ж тільки що казала, що ти вже все зробила.
Ну да, ну кое-що ще не зробила, забула.
Ну, хорошо, давай мені то, що ти зробила. Що?
Я нічого ще не зробила.
Мала, а на що ти кажеш мені, що ти повчила? Ти що, думаєш, що прокати чи що?
<laughs> Та, мам, та це що? Та я просто шутку шутила.
А ну, де твій щоденник? Давай сюди.
Щоденник? А на що тобі?
Мала, я тобі сказала, щоденник дай.
А, щоденник? Ого, блін, що то нема. А де ж він? А, щас, мабуть, там в портфелі гляну. 100% тут, мам. Ого, прикинь, нема.
Мала, мені ще довго ждать?
А де він? А, блін, може там?
Чого ти риєшся в шкафу? Ти що, в шкаф його клала чи що?
Та просто на всякий случай дивилась. Блін, мам, капець, немає. Я його, мабуть, реально забула в школі.
Мала, після того, як ти сказала, що ти вже повчила уроки, а ти їх не повчила, я тобі тепер не вірю. Давай сюди щоденник, там уже по любасу, чи двояк стоїть якийсь, чи замічання написане.
Та ні, ти що? Реально, у мене там сьогодні було даже этот, 10. Блін, по співам.
Да, 10 по співам і 2, наверное, по математиці, да?
<laughs> Та ні, ма, ти що? Ні, реально, 100% в школі оставила, блін. Ах, башка дырява.
Мала, або ти щас знаходиш щоденник, або ти не йдеш ні до якої Аліни.
Ма, та ну блін, ну серйозно. Ну що мені зараз идти в школу його забирати, там вже, блін, закрито.
Так, ну ха.
Алло. О, нарешті, алло. Добрий день, Наталя Володимирівна. Вибачте, будь ласка, я просто дозвонитись не можу до малої, того, думаю, вас наберу. А, да? Вона якраз купається. А, зрозуміло, мала в школі щоденник забула. То я думаю, що зараз буду йти, якраз вам занесу, та і дещо там треба з вами обговорити. А, добре, да, конечно, Наталя Володимирівна, вибачте, що так получилось. Да, конечно, добре. Угу, дякую.
Що там таке?
Сказала, що ти в школі щоденник забула.
О, бачиш, ма, я ж тобі, блін, казала, ти мені не вірила. Подожди, а откуда Наталья Владимировна знає?
Ну, вона ще в школі.
А, понятно.
Щас занесе щоденник.
Куда занесе?
Ну куда? Сюда, мала. Куда ще?
А, понятно. Ну, бачиш, як хорошо.
Мала, я не можу понять, де ти літаєш? Ти якась така розсіяна. Ну як можна забути щоденник? А все забрала, щоденник вона не забрала. Я не знаю, що у тебе в голові щас, про що ти думаєш.
Та-да, мам, бачиш, <laughs> як воно. Одні канікули, блін, уже в башки. Капець, ще ці вихідні, блін.
Ой, давай, вчи уроки, бо скоро щоденник принесуть.
Да, мам, конечно. Добре. Фу, блін. Що робить?
Заходьте, заходьте, Наталя Володимирівна. Та така гарна погодка, та й думаю, пройдусь. Да, та погодка вообще бомба сьогодні. Сідайте, будь ласка, давайте, сідайте. Ага, добре. Дякую.
О, Наталья Володимирівна, добрий день.
О, добрий день, мала. Ой, Наталя Володимирівна, вибачте, будь ласка, ну от бачите, яка роззява, га? Тільки що вже получала. Я їй кажу: мала, ну як можна оце забути? Га, голову, кажу, ти не забула? Все забрала, зошити їй ой, книжки позабирала, щоденника вона оставила. Ну, буває, нічого. Ну, ви ж знаєте, що багато дітей то одне, то вторе, то третє забудуть. Ой, це вже норма просто. Угу, оце ж гав ловлять уже, це ж скоро ж уже канікули, вже ж все, вони ж уже порозслаблялись. Трошечки сонечко припекло і все вже.
А, да, кстати, я сьогодні як йшла додому, там так пекло, мені аж через панамку в голову дало, блін.
Так, мала, ось, тримай твій щоденник.
Дякую, Наталя Володимирівна. Ой, мій любимий щоденник, блін, як я могла тебе забути? Бідолашний.
А з вами я хочу дещо обсудити. Отже,
О, а ви ж хочете розказати, як Даня розбив вікно у вхідній двері, оце, що в школу заходить, да?
Як розбив вікно? Да, ви що, не знали чи що? Ні, мала мені нічого не розказувала. Та, як завжди, забула, наверное, як і щоденник, да?
А, та я, мам, просто я забула.
Я ж кажу, що ти багато стала забувати в последнее время. Ой, Боже, да, оце ж була перерва, якраз велика, здається, да, велика перерва. Вони з хлопцями пішли в коридор, почали там щось спорить, взяли м'яча з собою футбольного, ще ж не спитали у фізрука, чи можна його взяти. Представляєте? Це, можна сказати, вкрали.
Пішли, давай буцать той м'яч по коридору, а там якраз були входні двері. Мало того, що вони зацідили тим м'ячом прямо по стеклу, воно вилетіло нафіг. Так, во-первых, ця вахтерша, знаєте, як злякалася, вона подумала, що це якийсь прильот, що вікна вже летять. Їй скору визивали, а осколок один попав в ногу прямо нашій завучці. Представляєте, що це? Ну я в шокі, ну це таке витворить просто на ровному місці.
Да, мам, прикинь, це, блін, таке було.
Боже, бідні батьки, я представляю, скільки вони грошей віддали за те вікно. Так отож, ну це вже не від мене залежить, це вони вже там з директором вирішують це питання. Я що до вас прийшла? Я хочу поговорити по поводу малої. У мене до вас така делікатна розмова.
А, блін, Наталья Володимирівна, взяла і испортила сюрприз. Ма, я ж виграла этот конкурс малюнків.
Який конкурс малюнків? Подождіть, так ви що, досі не знали, чи що, вже ж місяць цілий пройшов? Та ні, вона ж мені ні черта не каже, я ж вам кажу. Та ще й я постійно на роботі сутками, ще й свекруха приїжджала, то у нас отаке тут чорт ногу зломе було.
Ну, ми там малювали наше місто, типа, короче, я перше місце зайняла, і скоро нам дадуть там журнали з нашими фотками, нас даже фоткали.
Ну да, в нас же ж був конкурс на найкращий малюнок. Там треба було намалювати своє місто у весну, весняне, тобто зелень, там всякі парки. Ну, коротше, гарненько намалювати наше місто. Так мала зайняла перше місце, у нас там було журі, ми вирішували, чий малюнок найкращий.
Что делать, что делать? О, надо ей малу показать. И шоперы, и бум-листівку.
Малой виявився найкращий, ще ж голосування було там в телеграмі. Всі проголосували просто за малу, і її ж фотографували навіть. Мала, ти якась чудна, я не можу понять, що ти мені цього всього не казала.
А, мам, та я, блин, этот забула. У нас то бабушка приїхала, то бабушке погано стало, скоро приїжджала. То, блин, полтергейст в хаті завівся.
Господи, полтергейст?
Да, прикиньте.
Та не обращайте внимания, то свекруха видумала їй, страшилки розказувала. Ця ж рада тільки вірить, їй би побояться. Ой, боже, Наталя Володимирівна, я вибачаю, щось ми так заговорили сразу з порога. Давайте вам що, чай чи каву може предложить, що ви будете? Ну, якщо можна, то каву, будь ласка. Ага, мала, іди, нажми там кнопочку, зроби Наталі Володимирівні каву.
Ага, сейчас, 5 сек. Наталья Володимирівна, а вам еспресо чи американо?
А, давай американо, мала.
Ага, понятно. А вам з молоком чи без?
Ні, без.
Угу. А цукор? З цукром? Вам класти цукор? Білий сахар.
Мала, без нічого, просто каву.
Угу. Добре. А, кстати, мам, ти в мене запитувала, коли будуть літні канікули. Спитаю Наталі Володимирівни.
А, да, точно, Наталя Володимирівна, хотіла спитати, коли канікули будуть? Бо там щось наша друга бабушка вже маяче приїхати, чи щоб ми до неї їхали, то я хочу трошки хоч в датах орієнтуватись. Канікули? Ну, я ще поки точно не знаю, але там як уже директор нам скаже більш точно. Але поки предварительно так, то в них у молодших класах буде з 25 травня, але там ще буде даватись якийсь проміжок для того, аби щось перездати, підтягнути, можливо, буде табір, але це ще під питанням. А, ну, зрозуміло.
Ось, Наталья Володимирівна, тримайте ваша кава.
Ой, дякую велике.
Ой, щось у нього такий запах. І присмак дивний. А, мала, це надо було не ту, ну ладно. Це вона просто взяла там ароматизатор, типа як ром добавка. Ого. Оце присмак зараз роблять. <laughs> І не отличишь від настоящого.
А ви пийте, Наталья Володимирівна, просто трошки швидше, бо вона потім стає гірка.
А, да? Ну добре. А, та ні, це не обязательно, ну ладно. Ой, воно і так гірке щось.
Кстати, Наталья Володимирівна, дивіться, що я вам хотіла показати. У мене є такі приколдесні шопери. От, наприклад, боже, кинь шоколадочку, у торбі лише солоденьке.
Ух ти, я й не бачила, що у вас таке є.
Торба для цукерок. Можна отакий дорослий з поцілуночками взяти. З Гаррі Поттером ще є, там разний, там темний ще є. Шоколадки кукну. У мене в торбі шоколадки, а у тебе?
Ой, боже. Що таке, Наталя Володимирівна? Та щось так в очах поплило. Та, мабуть, від сонця, від жари. А, ну да, я ж кажу, сьогодні таке пече, може, вам трошечки в голову й дало, та ви ще й кофе випили, та давлення скакануло, може.
Наталя Володимирівна, не відволікайтесь.
О.
Це ще не всі шопери, кстати, є ще інші дизайни. Хочете, я вам якусь торбу подарю, вибирайте яку.
Ой, мала, <laughs> всі торби такі класні. Та давай мені будь-яку, я буду тепер в школі сама крута.
Ну, ви світленька. Давайте я вам, значить, світлий шопер такий ось. У мене в торбі шоколадки, у тебе. Тримайте.
О, у мене в торбі шоколадка. <laughs> А у тебе? <laughs> О, директорша наша буде щаслива, коли побачить такий шопер, собі, мабуть, захоче. <laughs> Чуєш, мала, можеш мені зробити ще кави?
А, да, конечно, вам таку саму?
Да-да, оцю, що ромом пахне. <laughs> Смачна, мені сподобалась.
Ой, все, сейчас буде чики-пуки сделано. А ви пока мамі розкажіть, як Тимур кувыркнувся в коридорі перед заучкою.
О, пф, ото був прикол. Короче, дзвоник, нікого немає. В коридорі я ж іду сама собі. Відкриваються двері, вилітає цей малий отак кубарем, кувырком.
Так що можна їй даже панамку снимать. И обязательно у каждую коробку из малой мы кладем ще цукерку, флаєрочок.
Ого, мала, щось я і не знала, що тебе там, що, цілий цей <laughs> магазин чи що?
Так да, Наталья Володимирівна, воно так і є. У нас же ж інстаграм-магазин Єлена Кідс Шоп. Приходите в інстаграм і там можете побачити всі фотографії, всі отзывы, відгуки, які люди скидуть, розпаковки, як вони розкривають. Так що там все приколдесно і там можна замовити все це.
Боже, це ж надо, яка ти молодець у такому возрасті. Ой, і оце таке робить.
А це ми разом з Леною таке придумали. Хочете, я вам ляльку подарую?
О, <laughs> Дякую, це можна і мені. Ой, щось я вже гикаю. Мабуть, я вже буду йти додому. Ой, а може вам водички чи що? Ой, та ні, я вже зараз буду. Ой, боже, йти.
Та щас, подождіть, дивіться, яка в мене ще штука є, на.
О, а це ще що таке?
А там написано "відкрити тут", ото там треба потягнути.
Що це ще таке? Мала, боже, класно як.
Я ж казала, що класно.
Диви, я так пересрала. Що ж гикалка пройшла в мене? Це ж треба таке видумати, га?
Наталя Володимирівна, що ви таке кажете?
А, пф, мала, ти що? Думаєш, що я оце і вдома така сама, як в школі? Ви мене там привикли бачити такою всьою серйозною, ти що, оцінки там ставлю. А я ж така сама, як і ви. І в школі я така сама була, як і ти. Оце я на тебе дуже була схожа. Тоже так. Вчилась тяп-ляп, знаєш, з вчителями. <laughs> Перегризалась страшно. Мамка мене била, правда, ну нічого, то пішло на пользу.
Що, реально чи що?
І вообще, мала, я хочу тобі сказати, що ти дуже класна. І вообще, я тобі поставлю за рік всі, всі найкращі оцінки.
Хорошо, Натаха Володимирівна, пацан сказав, пацан сделал, блін.
Та, мала, ти що? А я тобі зуб даю. Так, все, дівчата, я вже буду йти. О, <laughs> дивіться, опять гикалка напала. Це ж надо, щось застряло, мабуть. Так, шопера забираю, малу забираю, дівчата. Не надо мене провожать. Я. Ой, боже, пам'ятаю, куди я заходила, все, до побачення. Добре, як скажете, до побачення. Мала, що це було?
Не знаю. Може, Наталя Володимирівна мекнула перед тим, як до нас іти.
Не, я, конечно, понимаю, що сьогодні п'ятниця, но не до такой же степени.
От чого вона, мабуть, мені сьогодні написала, що хоче тебе побачити.
Де написала?
Та в щоденнику написала, що хоче, щоб ти прийшла до школи. А я щоденник забула, і, мабуть, вона вирішила сама сюди прийти. Просто їй компанія надо була.
Чи, господи, може, в неї щось случилось, чи що? Хоча вроде весела така. Алло, да, Кать? Дома. Та, тут приколи такі були, тільки що Наталя Володимирівна приходила. Ну, ти що, прийдеш? Все, давай, да. Бери, як завжди. Угу, давай.
А що, тіть Катя прийде?
Да, тепер у нас з нею буде п'ятниця.
А, понятно. Ну, я тоді пішла до Аліни, добре?
Да, конечно, добре, іди.
Ага, добре. Все, дякую, мам.
Только кофту з собою возьми, мала.
Yes! Получилось!